Я би хотіла знати.
Скажіть, будь ласка,
На що мені звернути увагу?
Яким чином
Я б хотіла знати.
Добрий день! В ефірі програма «Парламентська приймальня» і я її ведуча Олена Бабич. Ми даємо відповіді на ваші запитання про роботу парламентарів. Ви, напевно, пам'ятаєте, що у минулій програмі ми розповідали про нюанси написання письмового звернення до народного депутата. Сьогодні ми розглянемо з вами порядок прийому громадян у Верховній Раді України. В нашому житті виникає безліч проблем, для розв'язання яких необхідне втручання народного депутата.
Підскажіть, хто веде прийом громадян у Верховній Раді?
Где и каким образом возможно записаться на прием в Верховный Совет?
На всі ці запитання ви отримаєте відповіді у нашій сьогоднішній програмі. Традиційно хотілося б розповісти про нормативно-правові документи, що регулюють порядок прийому громадян у Верховній Раді України. Це Закон України про звернення громадян від другого жовтня дев'яносто шостого року, порядок організації та проведення особистого прийому громадян у Верховній Раді України, що затверджений розпорядженням Голови Верховної Ради України номер двісті двадцять чотири від шостого лютого дві тисячі восьмого року. Особистий прийом громадян у Верховній Раді України проводять голови комітетів Верховної Ради України, голови депутатських фракцій у Верховній Раді та працівники відділу з питань звернення громадян Апарату Верховної Ради України. Прийом громадян здійснюється у приміщенні приймальні Верховної Ради, що знаходиться за адресою, яка висвітлена на екрані. Особистий прийом громадян проводиться у сесійний період у визначенні графіком дні з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Ознайомитись із графіком особистого прийому громадян ви можете на сторінках газети «Голос України», на веб-сайті Верховної Ради України або безпосередньо у приймальні Верховної Ради України. Попередній запис на особистий прийом проводиться працівниками відділу з питань звернень громадян у визначений графіком день з восьмої до тринадцятої години.
А де оформляється перепустка, щоб потрапити до Верховної Ради?
Які документи я повинен мати з собою, якщо я приїду до Верховної Ради?
Вхід громадян до приймальні Верховної Ради України є вільним і не потребує оформлення перепустки. На громадянина під час запису на особистий прийом заводиться реєстраційно-контрольна картка у базі даних автоматизованих систем Верховної Ради України. Але майте на увазі, що запис здійснюється на основі документа, що посвідчує особу громадянина. Тому обов'язково мати при собі паспорт. Під час попереднього запису з'ясовується прізвище, ім'я по батькові та адреса проживання громадянина, зміст порушеного питання, а також до яких посадових осіб чи органів державної влади він звертався і яке саме було прийняте рішення. Також вивчаються інші матеріали, що подаються громадянами. Слід зазначити, що прийом героїв Радянського Союзу, інвалідів Великої Вітчизняної війни, Героїв України та Героїв соціалістичної праці проводиться першочергово. В окремій кімнаті приймальні Верховної Ради України створені належні умови для написання відвідувачами пропозицій, заяв чи скарг. Там саме розміщуються стенди з довідковою інформацією щодо основних вимог Закону України про звернення громадян, інформація про перелік, кількісний склад і предмети відання комітетів Верховної Ради України, а також інші нормативно-правові документи. У приймальні Верховної Ради України відвідувачі мають змогу ознайомитись, крім графіка особистого прийому громадян, з адресами та довідковими телефонами органів державної влади, із зразком написання звернення, а також отримати інформацію про реєстрацію та розгляд своїх попередніх звернень.
Питання, чи можу я прийти на прийом і прийти не один, а з кимось іншим?
Під час проведення особистого прийому громадян дозволяється, щоб разом з ними були присутні представники, повноваження яких мають бути документально підтверджені. Якщо це фахівець у галузі права, допомогою якого ви користуєтесь, або фізична особа, якій ви довіряєте ведення ваших справ, то такі особи повинні мати від вашого імені нотаріально посвідчену довіреність на представлення інтересів. Якщо з вами адвокат, то його повноваження мають бути підтверджені адвокатським ордером. Також під час прийому дозволяється присутність разом з вами особи, яка перебуває з вами у родинних відносинах. Це батьки, повнолітні діти, брат або сестра. Присутність інших сторонніх осіб під час проведення особистого прийому громадян не допускається.
Більш детально ознайомитись із інформацією щодо особистого прийому громадян у Верховній Раді України ви можете за веб-адресою, що зараз на екрані. А ваші запитання щодо роботи Верховної Ради України та народних депутатів ми, як завжди, чекаємо на електронну адресу нашого телеканалу. Це була програма «Парламентська приймальня». Залишайтесь на телеканалі Рада. Всього найкращого.